От як бачите, шановні одногрупники, ось так виглядає ось цей автомобільчик. Дуже гарно. На об'яві він взагалі весь блистить, тобто був помитий, ну тут чуть запачканий був дощ. Але на цих всіх фотографіях не видно головного. Спереді, да, якщо тако дивитися, то машина шикарна. Навіть треба чуть йти. А якщо підійти поближче, то будете бачити, що повністю капот потрібно повністю красити. Тобто всі на ньому нюанси такі. Ось ці всі п'ятнишка, це не просто п'ятнишка там від капельок, це все корозія пішла. Це все, що голубуваті п'ятнишка, це все, тобто виступила корозія. Далі по дверях. Ось тут є місцями корозія повиступала. З внутрішньої сторони дверей також, якби на передніх дверках ні. А ось на задніх є ось отут. Є отут. Це, соответственно, ніхто на фотографії не виставляє вам і не показує. Ось тут, де водостьоки йдуть. З іншої сторони також. Також задні двері з іншої сторони. Так що то, що є на фотографіях, не завжди відповідає дійсності. І це тільки по кузову, не кажучи вже про те, що, можливо, будуть якісь проблеми ще й по ходовій, чи по, хоча тут мотор якби працює добре, скажімо так, ідеально, на коробку автомат є гарантія, стоїть нова. Але, але, як бачите, по кузову не сказав. Навіть коли я дзвонив, тому що я їхав сюди, вибачте, мене майже, май, ну, якщо відбрати від кордону, то тисячу кілометрів. Це місто Лейборг, уже біля самого моря Балтійського. Кусочок дуже гарний я проїхав, щоб подивитися цей автомобіль, тому що клієнту він дуже сподобався. Я дзвонив до поляка і казав йому, щоб розказав всі мінуса, які в нього є, тому що, кажу, далеко їхати, пан, ви самі розумієте, що це є кошти. Сказав, все класно, все супер, машина в суперовому стані, приїжджайте, оглядайте. Ось приїхав, оглянув і так слегка, слегка чуть-чуть подофігел, скажімо так. Тобто за машину просять десять тисяч злотих, ну я вважаю, що вона їх не коштує, цих десять тисяч злотих. Хоча, можливо, технічний стан в неї і супер. Тобто, але до роботи є кузов і, і в нас за цей кузов запросять багато грошей, щоб його зробити. Щоб перекрасти автомобіль, тому що тут одна дверка, капот, криша, це, це є багато точок, багато коштів. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван для Автопригона.